Доброго ранку. Рослинки, які є невибагливі в прямому значенні цього слова. Знаєте, так би мовити, взагалі рослин без догляду, ну це бур'ян на полі. <laughs> Той росте й не потребує нічого. Але все-таки є рослини, які мають мінімальне, вимагають мінімальної уваги від нас, від квітникарів. Ось перша з них це є копитняк європейський. Він росте прекрасно, шкідників немає, гарне таке має листя міцне. Квітує він так собі, звісно, але декоративне листя прикрашає саме тіньові, напівтіньові квітнички. Наступною рослинкою я б назвала хосту. Ось поряд, бачите, жодної абсолютно дірочки, жодного пошкодження ніде немає, але тут є нюанс. Хости невибагливі, якщо їм не дошкуляють слизні. Потрібно вибирати сорти з таким щільним листям, і воно буде вас радувати. Висаджувати, звісно, також тінь півтінь. Наприклад, ніяких абсолютно підкормок, поливів таких частих чи ще чогось. Вони гарно собі наростають і прикрашають ділянку. Поряд ще одна рослинка. Снить варієгатна, але обмежувач, тому що агресор не вимагає ніякого догляду. Гарно розростається, виглядає ось такі плямка яскрава в квітничку. І ще поряд одна хоста, ось таке має голубе напилення, це хоста гігант, теж ніхто її не дошкуляє, вологи вимагає мінімум, ну хіба що вже дуже посушливе літо, ось тоді потрібно трішки підлити. Які ще ж такі рослинки, які можна було би віднести саме до цієї категорії? Доволі багатий спектр вибрати можна, тому давайте переглянемо ще один, ще один ось такий екземпляр міскантус. Міскантуси зебрина є різні, є високі, ось даний він такого середнього зросту, лише набирає тої характерної рисочки на листочках, але він також є невибагливим, ніхто його не їсть, не шкодить, морозостійкий. І ось такими гарними Кущиками наростає він доволі швидко. Тут була одна поділка, і ось вам за півтора сезону така краса. <clears throat> Наступний представник до цієї групи я би віднесла іриси. Ну, звісно, шкідники у них є. Але якщо, наприклад, профілактичну боротьбу вести, ну, поки що, знаєте, воно так. Якщо щось завелося вже, то потрібно працювати. Якщо вони себе ведуть зовсім без ніяких проблем, так в мене, <clears throat> перепрошую, ні ірисової мухи, ні іржі, нічого я поки що не бачила на цих рослинах. Посуховитривалі, посухостійкі, це, це сто відсотків. Поливу абсолютно ніякого. Ось як вони гарно своїм листям. Ну, а всі інші сорти своїм цвітінням наростають теж гарно, ну, крім тих сортів, які є дуже дорогі. Ви знаєте, чим дорожчий сорт, то він гарантує вам те, що він буде розростатися дуже повільно. Ось така краса може прикрашати ваш квітничок. Наступна рослинка, на мою думку, ефектна, безпроблемна, невибаглива, гарно виглядає у квітнику весь сезон. Це є морозники. Прекрасна рослинка, яка квітує довго. Ну, це вже вона відквітувала, але тримає ось таким чином квіточки, де вже утворилося насіння. Може насіватися сама. Ну, тоді, звісно, материнські якості вона не передає, але все-таки можуть вийти досить гарні сорти. І так, чемерник. <clears throat> Я все хочу пригадати українську назву цієї рослини. Знаєте, часом масять тих назв крутиться. <laughs> І не можу. Чемерник. І так, наступна рослинка, від якої я в захваті. Ось це є юка. Ось квітконоси. Скоро настане сезон цвітіння юк. Скажімо так, ефект тоді та й краса, милуватися є чим. Особливо, коли вони ось вже висаджені масивами, виглядають теж листя, зберігається таке взимку, нічого не зв'язує, не підв'язує, не розвалюється. Догляду теж абсолютно ніякого. Ну, буряни прополоти. І якщо вона наростає вже дуже величезним, ось в мене там є такий величезний-величезний кущ, Е, вона трішки перестає цвітінням своїм. Потрібно е, тоді старі, от ці розетки, потрібно їх просто видаляти час від часу. Або розсаджувати кущ. До речі, при пересаджуванні і розсаджуванні ця рослинка, ну, поводить себе на сто відсотків гарно приживається. Ось там ще є кущик. Вони є різні. Є варігатні, дорогі сорти, а є такі прості. Тільки не вірте тому, що існують сорти, що існують сорти, в яких є червоні квіти. Те все, знаєте, абсолютно ні до чого сказано, такі рекламні. Наступна рослинка жимолость шапочна. Теж наростає швидко, ніяких шкідників, хвороб я не помічала за нею. Виглядає вона гарно на квітниках, може своїм кольором, ну та й виглядом такої, так, шапочки. Може, може дати дуже гарний фон, вигляд. З неї навіть стрижуть бордюри. Придивіться, будь ласка, яке гарне листя і як воно виглядає. Теж вічно зелена. Це може бути якраз, знаєте, конкурент самшитам. Кращий конкурент. Тому що самшити, ви знаєте, є вогнівка, є проблема з оприскуванням, а тут все дуже добре. Наступна невибаглива рослинка, крім того, ще й має лікувальні властивості, так, ну це більше їхня Японія, так, Китай. Ось бадан. Бадан теж абсолютно невибаглива, абсолютно не пошкоджується нічим. Бачите, які гарні листя. Пересадку теж витримує, приживається сто відсотків. Де тільки поділив шматочок кущика, ось вам вже є новий. Е, що ж лікувальне? Кажуть, що листя, от саме те, бачите, яке вже от, ну, старіє, ось його потрібно, це листя, заварювати в чай, кажуть, смачно і має такі гарні лікувальні властивості. Наступний рослинка, з якою я, ну, абсолютно нічого не роблю, ні поливаю, ні піддобрюю, це є еремурмуси. Але е, потрібно вважати, що посадка їхня є своєрідною. Якщо місця у вас якісь низинні, де збирається вода, то бажано їх там не саджати, тому що вони вимокають. Тобто не вимерзають, а вимокають. А так, ось така гарна рослинка. До речі, сама насівається, але У мене є десь там насіялися рожеві. Але цвітіння ви тоді вже побачите не дуже швидко. Не дуже швидко. Ось така рослинка. Перейдемо до іншої. Перейдемо до іншої. Пижмо. Пижмо декоративне. Ось, гляньте, яке гарне листя. Ну, мабуть, навіть і квітування не потрібно, можна їм декорувати квітники свої таким потужним ростом. Хоча квітне теж, як звичайне пижмо, але більш таке воно низьке стебло квітування. От заквітне, я тоді вам розкажу, покажу. Наступний, бачите, рослинок багато таких. Лілейник. Ну, лілейники, це, знаєте, е- фаворити в витривалості, мабуть. Ось вони вже заклали квітконос, це вже ось-ось будуть квітувати. Наростають дуже гарно теж, якщо це не дорогі сорти. Дорогі, знову повторюю, через те вони дорогі, що нарощують свої поділки довго. І теж квітує гарно, але <laughs> щоб розсадити, потрібно, ну, є такий нюанс. Тобто років п'ять-шість ви можете про них забути. Але якщо вже у вас старий кущ і ви хочете його розсадити, то буде така проблема, як з міскантусом. Він доволі великий, має сильне коріння, і його потім хіба що ломом можна. Ось. Що ще віднести до таких? От чом би ні. Теж красуня, брунера. Ну, я не знаю, мені здається, що ніхто повз не пройде цього такого розмальованого листя. Е- теж, ну, абсолютно нічого їй не шкодить. Як бачите, листя ціле, все добре. Теж ніяких вона не вимагає біля неї там розпушувань, танців з бубнами. Квітує весною такими дрібними квіточками, як незабудка. Ось, до речі, один. Я дуже хотіла, щоб вона насіялася, потім передумала. Забрала. Ось таке квітування. Ніжне, але декоративне само листя. Ось теж рослинка з категорії витримаємо усе.
Ось спірея. Теж такий чагарник, який, ну, потребує стрижки, звісно. Якщо ви, наприклад, хочете бачити його охайним, хочете бачити гарні весняні прирости, і частіше не тільки весняні, ви пострижете, він знову вам відіб'є кольорові такі. Тому теж можна його віднести до невибагливих рослин. Ну, а тепер, здається, з групи сукулентів, то я самі-самі-самі. Ось так виглядають гарно, <laughs> наростають гарно, кольорова гама різноманітна, от і від сірих, так, до таких яскраво-червоних, і до забарвлення з червоними кінчиками, жовтим, зелені більш яскраві. І форма листка може відрізнятися. От як гарно вони виглядають <laughs> своїми дітками, як з намистинками. Тобто з них можна формувати будь-які альпійські гірки на камінню, де не вистачає абсолютно вологи. Вони будуть вам виглядати гарно. Ось я теж починаю вже тут формувати, але поки що лише початок. Така ще, знаєте, так би мовити, сира розробка, тому тут буде далі. До невибагливих, але гарних ось можна віднести деревій, так, ударника, жемчужниця, так, ну, до речі, гарний, так. Як то буде жемчуг? Ой, от у голові крутиться. Хотіла. А, перлиниця, так, якщо, наприклад, на українську попробувати. <clears throat> Квітує дуже довго. Наростають кущі великі, гарні, можна насіватися, якщо ви дозволите це їй. Теж невибаглива рослинка. Ось подивіться, яке в неї гарне листя. Теж таке різне, чимось схоже на вербове листя. Ось такого середнього зросту, що може так, таку статичність у квітниках тримати. Рослинка прекрасна. Ліхніс. Чом би ні. Подивіться, який яскравий колір при цвітінні.
Перед тим, як він квітне, тримає доволі гарний кущ, але от виглядає гарно, коли, знову я кажу, він є таким масивом. Ну, потрібно, звісно, поєднувати. Я не кажу, що в мене тут поєднання на сто відсотків, тому що дуже, ну, яскраво, от якраз на фоні Black Lace бузини виглядає так, дуже гарно. Ну, трішки, скажімо, тут, якщо забрати ось цей рожевий колір, то біло, червоне, чорне було би поєднання ідеальним. Крім того, там ще ромашки розквітають, які теж будуть білі. Так. Ну, мабуть, я ще назву ось будлею. Будлея. Ніхто не бійтеся, саджайте її в будь-яких регіонах, хоч і відмерзне до самого нуля, але потім відіб'є рослинка потужна, сильна, наросте, і теж ніяких шкідників, ніякої проблеми з поливом. Вона собі сама росте. Ну, будь-які, скажімо, седуми, то це саме про них, так, витривалість їхня. Ось триколор. Вони тут ростуть, ну, там землі майже немає. Одне каміння і коріння. І гарно виглядають, квітнуть. Ось, їм добре. Теж ефектно виглядає, коли <laughs> ось ці зірочки, бачите, таку зірочку формує, або такого восьминогика. Щось як придивитися, то казала я, що не подобається, але тепер, коли дивлюсь, і ці повітряні такі суцвіття, вони теж виглядають гарно. Теж виглядають гарно. І от опунція вже одна відцвіла, ще мають квітконос, а теж без проблем. Тільки полоти біля неї. То. <clears throat> Як каже моя подруга Нілочка, ото катування, як не дай Бог під ніготь попаде, то хай Бог милий. В неї ціла долина, звісно. А в мене всього-навсього одна опунція, і те я боюся, десь її б забрала звідси, тому що Еріці вона заважає. Але в мене малеча, вона там не доходить, але десь в іншому місці може пошкодити ручку. Так, уже потрібно обрізати. Бачите, яке суцвіття зав'язує Асфоделіна. Асфоделіна. Подобається, але ось цей момент, коли от вона розвалюється, потрібно ось, якщо я так люблю часом, суцвіття підв'язати, і потім воно так довго, коли вже це жовте зникне взагалі, і такі залишаються горошинки. Високі такі, знаєте, але потрібно підпору, бо вони важкі і їх до землі тягне. Квітничку, ну, на передній план. Просто ідеально виглядає. Теж ідеальна галузь теж світло, просто дощ. А далі все загубиться і тягне землею. Ну,
Ну, це вже ювелірна галузь, можна сказати. Теж гарно.
Це ситник над водоймою. Теж нічого він бідний не отримує, але розростається. Ви знаєте, Скільки про це кажуть, скільки про це говорять, але все одно ми, коли саджаємо, не роздумуємо над тим, що то буде далі. Далі буде те, що вони набирають масу рослини. У нас проблема. Ось яку проблему створили мені, так? Тобто весь частина берегу водойми повністю заросла. Посаджено було там шматочок, там шматочок, поділочку.
А тепер думаєш, що ти з ними робити?
Біля водойми, коли ось так.
Але бажано було б з іншого боку
Подумати. Тобто все у нашому, нашій
справі потрібно продумувати.
одна з невибагливих рослин, саме гортензія.
Я думала, чмелю
Цього року посадила, буде квітнути, до речі. Подивимося, що вона каже по вибагливості. Поки що
те саме. І мабуть, тінь, тінь,
бо якщо буде у вас на пекучому сонці, буде вимагати
звісно, поливу, не буде розкішною теж.
такої
Ці кущики всього-навсього беруть бажано перед поливу, лягають гарно. І ось так три роки.
Генріха. Ніяких абсолютно, абсолютно хвороб. Ніяких абсолютно, абсолютно вимог. Отак. Посадіть і милуйтеся. Навіть краса листя, це схоже на каштан, подивіться. Оце каштан, правда? Так і називається. Каштанолиста. Супер. А якщо ви ще хочете
Так,
дерен жовтолисний, ауреа, ось дерен сибірика, потребують лише формування стрижки, якщо це вам потрібно. Ви вирішили його в примітивному стилі із пісоком, то, слава Богу, вам тоді проблем не буде. Абсолютно ніяких. Ось такі рослинки. Їх багато. Як і всіх
Декорація неможлива.
Проблемною.
Як ніби коло. Ну, є багато сортів. На нові сорти я пробую інші листя, інші листя. Ну, ось тут я собі заберу. Зростається, гуляє, і вважаю своєю догляду. Ну, неможливо продати. Я багато сортів навколо себе, але тут не можу таке зробити. Потрібно переходити на інші.
І потрібно тут зараз буде все ось це вирізати. Тому він безпроблемний, росте гарно, поширюється гарно, але зато колючий росте
Традисканція чудова, вона не передає кольором, квітка вона така
яскраво, яскраво синя тепер буде така фіолетове ширше всього. Теж ось такий гарний кущ, таким дивним чином, можливо, його структуру видно. Дуже гарне листя, декоративне, невибагливе. Такі підсвіти, називається воно ще добрий ранок. Тому що зранку вони ґрунті, потім вони ніби закривають. Всім гарного дня, мирного, з надією на те, що ми переможемо, можемо всім. Дякую.